Друзі, усім доброго дня. У продажу сьогодні ось така машинка Hyundai ix35 2012 року, 2.0 бензин, автомат, повний привід. В дуже гарному збереженому стані, весь в рідній красці. Ось так виглядає. У автомобіля один власник салону. Машина офіційна, купувалась в салоні в Україні. Ось так виглядає. В чорному кольорі, по кузову без вмятин, царапин і інших неприємностей. І саме головне, у автомобіля 87 тисяч рідного пробігу. Є сервісна книга, один власник салону в ній. Ось в такому стані фари. По капоту. Капот не висічений. Тут все в гарному стані. Ось такі диски. Диски теж у гарному стані. Ось так все виглядає. Комплектація практично максимальна, тільки без панорами. Все скло рідне, з лобовим. Кінець 12-го року вона. Безключовий. По салону. Дверні карти. Сидіння в суперовому стані. Нічого не робилось, не шилось. Все як є. Руль теж в оригіналі. Нічого не красилось, не шилось. Звичайний автомат, підігріви сидінь, клімат. Ось тут все в такому стані. Старт-стоп.
Потолок в ідеальному стані, як новий. Повний привід 100% працює. Так. Ззаду салон в ідеальному стані. Ось так виглядає. Дверні карти, підігріви задніх сидінь. Гума в дуже гарному стані, літня. По багажнику. Тут все теж супер. Запаска, домкрат, балонний ключ, все присутнє. З цієї сторони все аналогічно. В дуже гарному стані все. З цієї сторони салон теж все без всяких питань. Підігріви. Це сидіння теж ось в такому стані.
Мені мама сказала, піди додому передінься і ходи до
Ніде нічого не зачухане. Стан гуми. Гума практично нова. Так, зараз заведемо.
Ось так все виглядає. Підсвічується гарно. Зараз глянемо під капотом. У нас під капотом. Двигун працює ідеально. Просто шипить. Тут під капотом нічого не ржаве і все в оригіналі. Тому кого цікавить, пишіть, телефонуйте.